Всім привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про різні новини, зокрема про Лігу Чемпіонів. Вчора відбувся третій кваліфікаційний раунд. Владислав Кочергін зі своїм Раковом грав проти Аріса, перемогли в першому матчі два один, в другому один нуль. Вони зараз у плей-офф. Тож дивимось на інші результати. Копенгаген, Мольде, Маккабі, Брага, Галатасарай, Рейнджерс, П С В Панатінаїкос, який був кривдником Дніпра один та переграв їх, вийшли у плей-офф. Також сьогодні грають АЄК Афіни та Загребське Динамо. Що ж до Кубку України, Ярод, Епіцентр, Звягель, Горняк Спорт, Лівий берег, Агробізнес та Вікторія, яка несподівано переграла Інгулець, вийшли у четвертий попередній етап. Ярод з Кудрівкою взагалі довго грали через повітряну тривогу та додатковий час. Щодо жіночого чемпіонату світу, вчора е, шведки програли один два іспанкам, сьогодні Англія грає з Австралією. Київське Динамо гратиме з Арісом вже завтра. Перший матч, нагадаю, програли нуль один, але треба вигравати, тому що повідомляють, якщо Динамо не вийде у груповий етап, Мірчу Луческу звільнять з посади. Що ж до Дніпра один, вони в свою чергу завтра гратимуть зі Славією, намагаються зробити диво, тому що перший матч нуль три програли, але шанси є завжди, але більше треба готуватися до Ліги конференцій. Що ж до трансферних новин. Неймар перейшов Аль-Хіляль, було це давно відомо, але це офіційна інформація. Неймару лише тридцять один. В Європі він не дуже грав, якщо відштовхуватись від його таланту, а вже поїхав в Саудівську Аравію. Там він, повідомляють, буде отримати більше ста п'ятдесяти мільйонів на рік. Також одноклубника нового отримав Олександр Зінченко. Орендований Давід Рая з Брентфорду зробить конкуренцію Айрону Ремсдейлу. Він грав у минулому сезоні в Брентфорді, усі сто відсотків матчів в А П Л зіграв цей голкіпер. Мессі із Кривцовим вийшли у фінал Кубка Ліг. Кривцов, українець, захисник, який грає з Мессі в одній команді, навіть віддав асист на перший м'яч. Мессі теж відзначився забитим м'ячем. Тож матч із Нешвілом незабаром. Кріштіану Роналду взяв все ж свій трофей з Аль-Насром та під керівництвом Луїша Каштру, який раніше тренував Донецький Шахтар, зміг з Кришом виграти цей трофей. Це перший його трофей в Саудівській Аравії.
Тож, вболіваємо за наші клуб у Єврокубках та чекаємо перемог. Хай всім щастить. До побачення.